Привіт! Така подушечка сьогодні я готувала. Це альтернатива дорогій ковбасі. Але це дуже смачно. І цей рецепт мені прислала пані Жукова. Я, чесно кажучи, не готувала жодного разу так. Воно схоже щось на домашню ковбасу, але деякі інгредієнти, що я вам розповідаю. Якщо вам цікаво, як я готувала отаку м'ясну подушечку, подивіться відео.
Що, Лариса, я взяла трішки більше м'яса. По рецепту Лариса написала триста грамів м'яса, триста грамів сала, триста грамів курячої печінки, одна морквина і стакан манки. Яйце, я подивлюся рецепт, тому що я так вже запам'ятала, але яйце приготувала. В описі буде точний рецепт. Е, я зараз повинна нарізати все це м'ясо, сало, моркву дрібним кубиком. Не перекручуємо, а можливо, можна і на таку велику решітку перекрутити, але автор написав, що нарізаємо дрібним кубиком. Тому зараз я це і роблю. Все нарізала і дала два зубочки часнику. І у мене сало багато, я сало брала дешеве, те, що півтора сантиметра у товщину, воно по сорок гривень було кілограм, тому я скажу, що це альтернатива ковбаси, я так думаю, недорогої. І все-таки одне яйце потрібно. То я зараз вибиваю сюди яйце. Спеції, я так розумію, що це все за смаком. Чорний мелений перець я додам, додам е, шматочки солодкої паприки, це не зашкоди. Додам трішки прованських трав, але можна кріп там чи що у вас є, у мене зараз просто немає кропу, тому так. І додаю сюди сіль за смаком. Я думаю, що десь півтори столові ложки сміливо. І склянку звичайної манки. І це зараз все добре-добре вимішую і куштую, що там у нас за смаком. Потім потрібно два такі щільненькі пакета. В один пакет викладаєте, потім зав'язуєте в другий, тому що ви зрозуміли, ми будемо це все проварювати. Але я зроблю вакуумний пакет, у мене він є. У вас, якщо немає, то не переживайте. Ви знаєте, отак за структуру я зараз перемішую, і мені хочеться сюди додати трішки або сметанки, або молочка, як у кров'яну ковбаску, або печінкову, там додаємо трішки молока. Тому що про мене так, м'ясо випусте сік, все це зрозуміло. Не потрібно відходити від рецепту. Ну добре, не буду відходити. Як написали, так хай і буде. Але я б додала трішки сюди щось молочне. Бачите? Розмішуємо, щоб манка розійшлася. Куштуємо пальчик на сіль. О, добре, все, все смачно. І зараз головне до однорідності. Я нарізала так, як на домашню ковбасу. Трішки-трішки дрібніше, як рататуй. Сало у мене домашнє, то я шкірка, вона м'якенька, я шкіркою сюди його різала. І складаємо це все в пакет. Так, дивіться, я щільненько. Ви так само в пакетик це все заб'єте.
Отак в мішечок кладете і отак, отак його о, підтягуєте туди наверх, щоб була форма, правильно сказати. Так, сюди. Так, заварило. І дивіться, як вийшло. Я не буду сюди під... Я навпаки, оце отак. Не буду обрізати. Тут вакуум витягнув, але така форма у мене, дивіться, отака. Зараз я отак оце сюди. І можна переріз... перев'язати ще ниточкою, щоб не відкривалося. Отак це виглядає. Воно не таке, що прямо як камінь. Якщо ви взяли звичайний пакет, то ви іще оцей пакет завертаєте ще в один пакет. Як ви сало варите. Каструльку візьміть, цю каструлю підійде. Прямо сюди налити холодною водою, щоб все покривало. І ставимо варити півтори-дві години. Це яке ви м'ясо брали. Якщо ви взяли телятину, то зазвичай потрібно варити більше. Але я не рекомендую, тому що телятина вона дуже довго готується. А печінка, куриця, сало, там воно і манка. А зараз морква молода. Все, ставлю на газ і нехай вариться. Годину проварилося, я його перевернула. Воно таке, таке тугеньке. Ще тридцять хвилин. Повільно воно в мене кипить, як холодець. тридцять хвилин і вимикаю. Витягаю і можна під прес ставити, можна не ставити. Я думаю, воно дуже там таке цупкеньке. А можливо, навіть хай в цій воді охолоджується. Такий конвертик у нас вийшов. Туге, але тепле. Я так його залишу і поставлю в холодильник. Повністю повинен охолонути, тому що він ще теплий. Але це вже як зельц, як ковбаса. Так що чекаємо ще трішки.
Що, готове. Так оце виглядає. Дивіться, нічого ніде не протекло. І тепер відкриваю я цю ковбасу. Альтернатива дорогій ковбасі. Я все витягати не буду. Дивіться, як воно гарно виглядає. Дивіться, яке воно тут у нас. Але це ж у мене такий пакет, а ви пакет знімете. У мене вийшло прямо як в магазині, розумієте? От готують. Така краса. Зараз наріжемо і спробуємо. Ну що, я беру зараз дощечку. І давайте, щоб не відкривати все, отак відріжу від гузенця від цього один шматочок.
Інший. Ви бачите, як нарізається. Це ж у мене ще мені заважає оця плівка. Зараз я отак, о, отак зроблю. Дивіться, яка краса. Вибачте, немає світла, не можу вам показати світло, але ви бачите, як красиво на розрізі, як це ароматно. Ну, це все тримаємо в холодильнику, це просто ковбаса. І зараз ми давайте з вами скуштуємо без всяких там презентацій, без нічого. Ось я беру шматочок. Видно навіть, де куриця, де морква, де печінка. На вигляд це як отам ветчина, як продається в магазинах. Дуже-дуже схоже і дуже ароматно. Куштуємо. М-м. У мене є трішки хрону, можна гірчички. Отак. Оце те, що потрібно. Ну що, чесно кажучи, я не дуже люблю печінку саме варену. Вона мені тут дуже-дуже відчувається. Але вона якось, знаєте, в, в цій партії, в цій, в цій компанії, вона гарно, гарно себе поводить. Що скажу, я робила точно по рецепту, я б додала ще трішки сюди, дійсно, чи молочка, чи вершків, щоб вона була така більш вершковою. І спецій. Спецій потрібно багато. Мені е, смак, ну, нейтральний, нейтральний. Треба перчику більше, можливо, гірчички, можливо, навіть гострої паприки. Але це вже ви грайте смаками саме. А так, ви бачите, що дуже консистенція гарна, дуже смачно. І я вам скажу, що краще, краще замість курки покласти більше свинини. Вона буде більш соковита. А так куриця, знаєте, у мене вийшло... Е- сало не дієтичне, але сало воно не вредне. Більш така, знаєте, як дієтична ковбаса. Але дякую за пораду. Дійсно, цей рецепт. Подивіться, я не зважила, але тут такий важкий, вагомий шматок вийшов. І це дешевше, ніж купувати ковбасу в магазині. Це можна нарізати навіть на святковий стіл. Манка не відчувається. Все ви приготовите і скуштуєте. Я бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Готуйте, все у вас вийде. А тепер пригощайтеся. От вам беріть ножа, саме нарізайте і пригощайтеся. Дійсно, дуже-дуже смачно.